Так, отже, Пікуй. Версія перша. Спуск до Щербовця, чи як там село зветься. Покотилися. А вже ж після, блін, пішого ковряного підйому руки, як завжди, забиті. Треба трохи часу, поки м'язи запрацюють. Так, і я тут вперше. Тож поки що вивчаю рельєф. А рельєф такий хардкорний. Так, і куди мені? Е, ага, сюди. Nice. Nice. Почну вгору. Так, і по перепаду висоти має бути щось метрів сімсот. Блін. А руки вже забились, не відчуваються. Можливо, треба було трохи більше перепочити часу на вершині. Так, кудись не туди виїхав. Чи туди? Не знаю. Так, коротенька перевірка, чи туди я їду. Так, наче туди. А, яй-яй. За що так? А, можна я з колії цієї вирвуся? Уху.
Наступна колія. Хе-хе. Так, двохколійка, тобто що тут? На транспорті якомусь їздять чи що? Так, а потім мені цією ж дорогою підійматися наверх. Тож. Фух. Так, ліво, право, ліво, право. А, однаково. Ліво, право. Якісь цегляні фабрики відкладаю. Жесть. Це що, дропчик? А ні.
І це не дропчик. Ой. У! Загубив ногу. На наступний спуск приспущу трохи покрихи, бо щось занадто дубасить. А наступний спуск, до речі, в мене буде з цієї ж гори, тільки зворотній бік, який я також ще не бачив. Бо підіймався взагалі третім шляхом. Ага. Цікаво. Цікаво, цікаво. О, обхильчик. Тум-ту-тум. Ну, коротше, початок був прям такий дихашний-дихашний. З легким переходом в ендуро. А зараз що? А зараз все. Контрійний спуск відпочинковий. І я не проти. Хоч ру- руки трохи перепочинуть. Так, якщо вірно розумію, то сюди, так? Так, сюди. Ух. Дякую.
Так, розгалудження. Я так розумію, сюди краще.
And it's too late to cry. It's so why don't look back. Just move on.
І все.
Don't play safe. Replay your pain. You have to be strong.
А, майже попав.
Learning how to move on. Don't play safe.
Так, а тут куди?
Replay your pain. You have to be strong.
Тут куди, тут куди, тут лівіше.
Just move on. Just move on. Don't look back. Just move on. Just move on. Don't look back.
Вау! Та тут прям rock garden. Вау! Це правда таки.
Never felt so strong to tell you that I was wrong. Trying not to be so close, but I'm alone. And it's too late to cry. It's so why don't look back. Just move on. Don't look back. Just move on. Don't look back. Just
Так, тут куди?
move on. Don't play safe.
Здається, що правіше.
Replay your pain.
Так, правіше.
You have to be strong. Learning how to move on. Don't play You can be strong. Just move on. Just move on. Just move on. Just move on. Don't look back.
Коротше, ось. І зараз пхатимусь цим же трейлом, ну типу трейлом, стежкою наверх, назад на Пікуй, назад сімсот сімдесят метрів до, до гори, вгору. І поїду в спуск вже в протилежний бік, в село Біласовиця. Ось подивлюсь, як він там. А попереду в мене десь година-півтори пішого підйому. Так, я вдруге на вершині гори Пікуй. Ще додам, що не дивлячись, що вже майже середина вересня, чотириста п'ятдесят мілілітрів води на два підйоми в тисячу п'ятсот метрів набору висоти. Все, все ще не вистачає. Все ще так жаркувато. Літня погода. Оп. Блін, мою дорогу зайняли трошки. Добре, так, треба їхати. Ні! Тікайте чи чекайте?
Фух. Втома дається в знаки. Їхати вкрай важко. Ой. Трохи нагадує спрощену версію Говерли. Певен, тут можна їхати значно швидше, якби був вправний наїзник, вершник. Фу. Так. Маю надію, я вірно їду. Їй. Так, вірно. <coughs> Ой, мошка. Вибачайте. З'їв мошку. Фух. <coughs> Пити хочеться, їсти хочеться.
Так, тут куди? А, прямо. Так, маю надію, мене вистачить флешки на камері GoPro. Бо у мене там щось залишалось хвилин на п'ятнадцять. Я не знаю, скільки я буду їхати донизу. Тож, може, запишу не все. О. Еп. Якесь не дуже зручне місце. Але дуже зручне, щоб залишити перекидку. Опа. Але тут ухил від початку, здається, так по відчуттям, більш пологий, ніж у бік отого села Щербовці, чи як воно там. Воу. Угу, дякую. Але туристів тут капець. Темно, темно, темно. Фух. Я ж вірно, їду вірно, вірно. А, так вірно. Бо там якась, здається, чи зрізка була. Ой, не, не стібнувся, не стібнувся. Чи зрізка не чи щось було. Ой, це, це був фіговий move. Дуже фіговий move. Треба було по прямій їхати. Не намагатися проскочити. Так, а тут щось. Ну, тут не знаю. Оп. Піймався. А, не знаю, чи можна тут було об'їхати вище. Виглядає, що як не дуже. Стібися ж.
Бачите? Трохи пішки. Роман на пік! Дякую. Ого. Ніфіга собі сходинка. Щось дуже вже темно. Фух. Майже нічого не видно.
Е... Ні, ну, мене до такого життя не готувало. Ну, наче найцікавіша частина все. Далі просто лісна дорога.